<clears throat> Друзі, вітаємо вас! Нова рубрика у нас будівництво особистого житла. Племінник вирішив збудувати собі будинок. І ми взялися залюбки за цю роботу. Будемо кожного дня показувати, як ми працюємо, як в нас виходить. І якщо ви зацікавитесь, ви зможете собі зробити так. Все дуже просто. Пішли. Ось участок. Перший крок. От така будка. От, в якій ми можемо з вами е, інструменти покласти, якісь лопати і таке інше. Там є світло. Саме головне, щоб було світло. І зробили ями вигрібні, бачите, це тут можна зразу ж ставити туалет, ну, для будівництва, для людей, які будуть тут працювати, зробити е, такий на перший час туалет. Обов'язково, тому що будівництво, будь-яке будівництво починається з туалету. От, ще одна. Ну, так воно буде сюди приходить в одну яму, а потім інша. Класна річ, чому? Тому що тут будуть тверді елементи залишатися, а надлишок води, бо її завжди буде більше від стірки, там, варки, парки, а воно буде виходити в іншу яму. І ну, це класно. Так працює набагато краще. Тому, кому цікаво, які розміри, яка ціна, пишіть, будемо розказувати. Ми будемо всім ділитися, щоб вам було цікаво. Нічого приховувати не будемо. І е, ще одна дуже важлива річ, яку ми зробили, це скважина. От. Зараз ми будемо тут працювати і під'єднувати будемо. Е, ставити потрібно бачок, виводити труби, робити все те, щоб була подача води, ставимо насос. Все це будемо показувати, розказувати вам, як воно працює. Знову ж таки, кому цікаво, пишіть. Ми будемо, якщо цікаво, то будемо розказувати більш докладніше, знову ж таки, з цінами, з можливостями, як це робиться. Бо ми робимо не так, що поїхали, набрали, приїхали, зробили. Ні, ми прорахували, подивилися, де простіше, де дешевше, де краще для нас все. Ну, щоб, ну, ви розумієте, ми працюємо же ж для себе робимо. І ви так же ж само будете робити для себе. Тому поки от така ситуація. Я думаю, з кожним днем воно буде більше, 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 краще, краще, краще. Я думаю, що це буде цікава рубрика. Збудувати будинок з нуля. Дякую.